Індивідуально за вашими розмірами ми виготовляємо теплі штори. Ви отримуєте готовий комплект, нічого підрізати не потрібно. У комплект входить штора з магнітами, кріпильна стрічка-липучка на скотчі та відеоінструкція. Вам потрібно лише зняти захисну плівку зі скотчу і приклеїти жорстку липучку до дверного прорізу. Це може бути лутка, дерев'яних, пластикових чи металевих дверей, пофарбована стіна або шпалери. Головне, щоб поверхня була гладкою та чистою. Щоб штори виглядали максимально гармонійно, застібну стрічку можна підібрати під колір вашого інтер'єру. Монтаж завершено. Штору можна знімати і надягати безліч разів. При цьому липучка залишатиметься на дверному прорізі. Наша утеплена штора виготовлена з якісного плащового матеріалу. Ця міцна, щільна і водовідштовхувальна тканина захищає від вологи та вітру. При цьому добре пропускає повітря, не мнеться і швидко сохне. Штора двостороння, усередині прошита утеплювачем, синтепоном, завдяки чому ефективно зберігає тепло в приміщенні та не пропускає холод з вулиці. Колір штори на вибір: коричневий, карамель, графіт, сірий та срібло. Спеціальні посилені магніти розміщені близько один до одного, щоб утримувати будь-який протяг і щільно, без щілин, закривати штору. Наша фірмова окантовка прикрашає штору та, завдяки зносостійкості, подовжує її термін служби. Додатково до штори ви можете замовити підхвати. Вони завжди будуть під рукою і у потрібний момент допоможуть швидко зафіксувати відкриту штору. Подбайте заздалегідь про сезон комарів. Придбайте разом із теплою шторою москітну сітку. Вони будуть одного розміру, а отже, для обох виробів буде достатньо однієї липучки на дверному прорізі.